Мої вітання, шановні майстри України. Нещодавно до мене в руки потрапила ось така червона коробочка із китайцем всередині. Це в нашому розумінні кутовий гравер від компанії Henguan pro tools. Повна назва компанії Hengyang – це Hengyang Chemical Fiber Group. Її основна спеціалізація з дві тисячі шостого року – це виробництво синтетичної пряжі, синтетичних ниток. А у двадцять п'ятому році вона вже виходить на ринок України з кутовим гравером, з електроінструментом. Цікаво? Так, дуже цікаво. Цей інструмент ми вже протестили у місті Харкові на об'єкті, і тому є що вам сказати. По-перше, ми знайшли два жирних плюси і два мінуси, які взагалі не відчутні для більшості майстрів, але є такі майстри, які звернуть увагу. І на основі плюсів хочу сказати вам, що він дійсно має своє місце серед таких кутових граверів, як Proxxon, Fixtool, він має місце в арсеналі майстрів-плиточників. Китайці вже знають смак у маркетингу. Коробка, в якій постачається цей кутовий гравер, зроблений із високоякісних матеріалів. Я маю на увазі сама коробка, фарба та надписи на цій коробці. Ну, давайте подивимось. По-перше, Henguan pro tools. Нитки, а тут вже Pro Tools. І що ще написано? Premium Quality. Тобто Pro Tools серія та Premium Quality. Що ще написано? Написано, що це мікро ка ше ем. Так воно і є. Тобто ми називаємо кутовий гравер, але це мікро ка ше ем. І воно дійсно більше підходить під назву. А, ніхто не буде заморачуватись мікро ка ше ем, гравери кутовий, неважно, ріже та й ріже. Що ще вказано на упаковці? На упаковці ще вказано, що це модель називається ейч ем джі дев'ять двісті, в двісті двадцять вольт, триста шістдесят ватт, від десяти тисяч до двадцяти чотирьох тисяч обертів на хвилину, гвинт ем шість, для нашого ринку це добре, п'ятдесят-шістдесят герц. Все, більше на упаковці нічого не вказано, тому відразу переходимо до комплектації. Пакетик раз, пакетик два, кутовий гравер, інструкція на англійській мові. Це більше паспорт техніки безпеки. Так, кутовий гравер, два пакетики. По кутовому граверу виглядає він ось таким чином. Бачите? Редуктор трішечки менше, ніж на Proxxon або Fixtool. Він зафіксований чотирма гвинтами. Кнопка включення знаходиться зверху, ось цієї, бачите, під рукою. Тобто, якщо ви тримаєте таким чином, лівою рукою включаєте, виключаєте. Тут же знаходиться і регулювання швидкості. Дивіться, що у нас по охолодженню. Є е, решітка з цієї сторони, є решітка з цієї сторони, тобто вона сквозна. Є тут отвір, тут отвір, тут отвір, І ось тут отвір. Бачите? Тобто тут повністю сквозна, тобто тут для охолодження місця більше, ну взагалі більше вже не придумати. Якщо тримаєте однією рукою, то будете працювати ось таким чином, нічого не перекривається, ніякі виходи. Якщо тримаєте таким чином за редуктор, то ось ви тримаєте за редуктор, наприклад, ріжете, а іншою рукою підтримуєте. Ну, тобто, хто як ріже. Е, кабель. Кабель тут якісний, е, той, який м'який, дійсно м'який, гибкий кабель. А в нього довжина два метри, я переміряв. Ну і вилка вже євро. Що в нас всередині? Я маю на увазі, яка в нас передача між редуктором та двигуном. Угу, бачите? Ось що ми маємо. Дивіться. Це дійсно можна назвати міні ка ше ем. Бачите, яка тут передача? Зараз я вам покажу. Ось дивіться. Ось воно буде крутитися, бачите? Тобто тут редуктор повноцінний, якісний, дебелий. Ну, виконано все на доволі якісному рівні. Доволі якісний рівень. Є шахти для щиток з однієї та з іншої сторони. І у комплекті додатково є щіточки. У комплекті вже. Ще в комплекті є тримач для черепашок, є бистроз'ємний кулачок, є два ключі для регулювання та два шестигранники. І ще в комплекті є диск сорок міліметрів вакуумної пайки, десь один міліметр товщиною, гвинт ем шість, ось це ключ до нього, а, та захисний кожух для цього диску. Але цей захисний кожух потрібен лише для того, щоб а, пилюка не летіла, пилюка та дрібна частина не летіла вам в обличчя. Для того, аби працювати з арманними дисками, наприклад, Butterfly від D-Star сорок п'ять міліметрів, ми комплектуємо ось таким захисним кожухом, в який можна вставляти диск до діаметром до п'ятдесят міліметрів і є отвір для капельника. Їм доволі комфортно працювати як на вертикальних прорізах, так і на горизонтальних. Тобто все працює, водичка капає саме на диск, і все воно охолоджується, все працює.
Вот это да! Какая красота! Ага. Так, ты хочешь сказать, вот этим кругом я глянец могу отрезать?
Нет, ты поставишь свою бабочку.
Нет. Бабочку ставим. Без люфта, да?
Без люфта.
Все маленькое, руки большие у меня.
Вот. Все, блин.
А ну попробуй, он нагрелся, нет?
А. Тут у меня нормально.
Редуктор нормально, да?
Вот у меня вот здесь нагрелось.
Там, где сам двигатель, да?
Да.
Mm.
Там, где сам двигатель. Я не знаю, почему так.
Ну это, как думаешь, в пределах нормального или это плохо?
Миша, сорок минут режу уже. Тут без этого. Без фанатизма. сорок минут она работает без перерыва на пятой передаче.
Слушай, ну мне показалось, что мощности нормально в нем.
Да, хватает.
Мощности хватает. Ты резал на пятерке, на максимум?
Пятерки, да, а максимум тут у нас шестерка.
А, даже не максимум.
Шесть, не максимум резал.
Так, ну нормально, не зажимает, мощности хватает. Э, кожух удобный?
Кожух, да. Как раз он это самое.
Кожух удобный.
Да, позволяет, что вот так зайти, да, допустим. Вот.
Угу.
Зашел.
Угу.
Так можно, так можно.
Угу.
Короче, тут уже много вариантов, чтобы приспособиться. Оно обычно э, аккуратно и там, не знаю, тонкие места, да, заходишь.
Угу.
Во, вот этот люфт, прям то, что можно вот так топить туда, туда.
Угу, понял.
Да, удобно.
Э, держать хват удобный?
Вот этот.
Да.
Ну, это уже от руки, видишь, моя рука какая.
Ну да, да.
Мне вообще удобно, да.
Да ты еще и левша тут делаешь.
Я, я еще и левша.
Да. Ну тут, видишь, тут пришлось все держать в правой руке из-за неудобства.
Да.
Ты держал почти все время в правой руке.
Не, контролировал левой.
А, понял.
Правая держала вес, понял, а левая уже такое.
Угу. Ну, в общем, имеет место быть, да?
Можно, можно. Она же не стоит десять тысяч, как Bosch. Да стоит, что она даже сто долларов не тянет. А за сорок минут на двести долларов мне сделала работу. Вот и весь ответ. Понравился, потому что э, у меня, ты знаешь, есть бошевский гровер, там у, у него вот эта вот цанга, то, что удлиняет, да, там вибрация идет.
Mm. Mm-hmm.
Да, мне понравилось то, что она минимальная вибрация там.
Mm-hmm.
Она прямую идет, стыкуется
Ну, диск одевается сразу на редуктор.
как, сразу на редуктор. И насчет скажу, как она работает, там согревается, не согревается. Когда торопишься, там нажимаешь,
Угу.
она нагревается.
Угу.
Сколы идут по плитке.
Угу.
Ну так нельзя делать. Надо не торопиться, если уже взял гровер в руки, да, там аккуратная работа. Не болгарку уже взял в руки.
Угу.
Если кто-то скажет, что у, надо за пять минут метр отрезать, ну тогда бери болгарку. Тебе не за что брать вот этот гровер. Не надо вообще торопиться, надо просто, чтобы это самое, круг чухал аккуратно плитку и своим весом он опускался, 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 так она вообще не греется.
Угу. Перший плюс, із-за якого ви будете купляти цей інструмент, це саме те, що диск одягається відразу на редуктор цього інструменту. Він відразу притягується одним гвинтом. Тобто так, як і на справжніх ка ше емках, де не буде у вас ніяких люфтов, коливань, тут жорстка посадка. Ви поставили і відразу ріжете. Це основний плюс цього інструменту. Не буде у вас ніяких цанг, переходничків, тримачів, нічого немає. Відразу вставляєте, бачите, батерфляй відразу центрується, ставите. Сюди ви, ви можете відразу ставити диски вакуумної пайки, наприклад. Тобто два диски, які закриють вам дев'яносто відсотків всіх задач. Батерфляй та вакуумка. Все. Для дисків нічого більше вам не потрібен. Один гвинт, який притягує відразу до редуктора. Другий плюс – це потужність. триста шістдесят ватт. Я не знаю, чи вона співпадає з реальністю заявлена, але потужності їй вистачає. Вона не просідає під нагрузкою. Це дуже важливо для такого інструменту. Ви це самі знаєте. Тепер давайте по мінусам. Тут немає фіксатору валу, як він є на Проксоні і як його немає на фікстулі. І як всі майстри кажуть, що на фікстулі він повинен бути. Так, ми казали, що його там немає, і це, це жирний мінус.
Тут його немає. І це може бути взагалі і не мінусом. Знаєте чому? Тому що ось коли ви зажимаєте, наприклад, диск Butterfly, ви вставляєте один лише ключик і зверху притягуєте шестигранничком. Тут немає такої гри, два ключики потрібно. І чому ще це комфортно? Тому що тут ключ, він масовніший, він більший. Ви вставляєте один ключ, зажимаєте його і відразу підтягуєте гвинт шестигранничком. Все. Тобто тут такого комфорту, дискомфорту, як на фікстулі, тут такого немає. Другий мінус, який я побачив, сюди неможливо поставити гібкий вал. Так, може для когось це буде взагалі не мінус, може хтось працює і він взагалі не знає, що таке гібкий вал, але сюди неможливо поставити, бо на редукторі немає різьби. Кому він буде в нагоді? Він буде в нагоді тим, у кого вже є один будь-який інструмент, бо всі диски, всі іголочки, сюди все підходить. Тобто, якщо у вас вже є один гравер, вам не потрібно нічого взагалі докуповувати. Ви берете ось такий інструмент, який комплектується нашим кожухом, і все, вам більш нічого не потрібно для роботи. Якщо це ваш буде перший, ви докупляєте диск один, дві черепашки та, можливо, іголочки, якщо ви будете робити кнопочки. Все, вам більше нічого не потрібно, все є в комплекті. Цей інструмент дійсно заслуговує на місце в арсеналі майстрів-плиточників. Дякую вам за увагу, слава Україні! Пока!